Добрий день, любі дітки! До нас з вами хтось сьогодні завітав. А давайте ми поглянемо.
Давайте поглянемо, хто до нас завітав. Зайчик сірий та пухнастий. Білка у дуплі живе, горішки шишки там гризе. Лисичка-сестричка лісом ходила, хвостиком водила. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху. Так до нас завітали з вами лісові друзі. І почали вони сперечатися, хто з них самий найменший, а хто самий найбільший. Підкажіть їм. Так, сама маленька білочка, а самий великий вовчик. Вони хочуть бути дуже розумними і займатися разом з вами. І просять допомогти їм знайти свої олівці. Ми білочці найменший олівець, потім зайчику трішки більший, лисички ще більший олівець, а вовку самий найбільший олівець роздамо. Який олівець білочки піде? Червоний. Зайчику. Жовтий. Лиски нашій. Зелений олівець. І нашому вовчику ми віддамо синій олівець. Наші друзі малювали олівцями і намалювали, подивіться. Зеленим олівцем що вони намалювали? Зелений кружечок. Жовтим олівцем жовтий кружечок. Червоним червоний кружечок. А синім олівцем синій кружечок. Вони працювали, працювали і дуже зголодніли. І хочеться печива з'їсти їм. Подивіться, печиво яку форму має? Так, кругленьку, у формі кружечка. Але печиво у нас одне, а друзів багато. Давайте ми допоможемо і зліпимо смачні печива.
Ми будемо зараз з вами випікати, ліпити гарне печиво для наших друзів, звіряток. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Я печу, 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 друзям всім по калачу. Маком я потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікались калачі у натомленій печі. Ось такі гарні. Ми зробили розминочку, тепер беремо, відриваємо шматочок жовтого пластиліну.
І розминаємо в долоньках, ми його гарно розминаємо. А тепер дивіться, коловими рухами отак скручуємо, качаємо кружечок і потім пальчиками приплюскуємо. Ось таке печиво у нас з вами одержалось. Далі беремо синій, червоний і зелений. І буде в нас гарне печиво. Ось таке, дивіться, гарне печиво у нас різнокольорове одержалось для того, щоб пригостити наших лісових друзів. Давайте повторимо, якого кольору печиво в нас? Жовте, синє, червоне і зелене. Наші друзі-звірятка дякують вам за гарне печиво. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!